Скільки вогнепалів на руках у краян, це намагається з'ясувати поліція у ході декларування вогнепальної зброї, що розпочалося наприкінці минулого року. Близько півсотні людей вже офіційно легалізувало власні стволи та боєприпаси до них.
За вказаний період поліцейські вже поставили на облік сорок вісім одиниць вогнепальної зброї та боєприпасів до них. Це пістолети, мисливські нарізні карабіни, автомати та гладкоствольна зброя. У поліції нагадують, громадяни, які декларують зброю, отримують талон повідомлення про декларування та вже на законних підставах зберігають зброю та боєприпаси.
Водночас кожному власникові правоохоронці роз'яснюють особливості носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів, також попереджають про відповідальність за порушення правил безпеки. Легалізувати можна знайдену вогнепальну зброю. Для цього необхідно звернутися на поліцейську спецлінію сто два або ж до територіального відділу поліції за місцем проживання.
Щоб задекларувати у поліції вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, громадянам необхідно мати з собою мінімальний пакет документів: письмову заяву, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце реєстрації, проживання та фотокартку.
В поліції наголошують, офіційне декларування раніше знайденої або отриманої вогнепальної зброї звільняє її власника від кримінальної відповідальності і надає право законно залишити зброю у своєму розпорядженні. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.